Така функція. Але в нас ще багато є інших додаткових послуг. Тобто, якщо ви до нас прийшли, зареєструвалися в пошуку роботи, ви можете взяти участь у семінарах, у тренінгах, які вам допоможуть пришвидшити цей, цей процес. Тобто ми можемо допомогти вам скласти резюме. Ми вас навчимо, як, як правильно, наприклад, себе презентувати роботодавцеві. Ми можемо вам запропонувати професійне навчання. Якщо хтось цікавиться більше своєю особистістю, ми можемо вам провести тестування на визначення ваших професійних схильностей, ваших особливостей вашого характеру. У кого є діти, наприклад, такого віку, десь п'ятнадцять-шістнадцять років, ми також з дітьми працюємо, щоб вони краще визначилися своїм професійним майбутнім. От. Так само ми е, організовуємо участь в громадських і суспільно корисних роботах. Це, це такий додатковий вид е, якби, вашого заробітку, якщо в нас зареєструєтесь. Тобто ви стоїте у нас на обліку, шукаєте постійну роботу і паралельно підпрацьовуєте на так званих громадських роботах. Не знаю, чи пані Ольга, ви тоді знали це все, щоб тут вас організувати? Все це вже зробили, так? Чи ще ні?
Ні, нічого ми не зробили.
Про, про...
Чесно, чесно кажучи, у нас на це, к сожалению, не хватает часу. Потому что мы только хватает часу принять гуманитарку, раздать, отчитаться и опять принять.
Відзвітуватися, так?
Да. Но мы это держим на контроле и будем це робити.
Тому що в нас, наприклад, ми ще співпрацюємо з громадською організацією В П О, внутрішньо переміщених, ну, вони з Г О, так, то вони вже якраз оформили оці всі роботи і так, так.
Г О В П О України. Молодці. І ми за ними зробимо це, зробимо.
От, ну і в нас є от Марія, вона у нас з сектору рекрутингу, нам розкаже про наші такі додаткові зараз програми, які діють. Це видача ваучера для здобуття ще одної освіти і е, мікрогранти. Можливо, хтось хоче відкрити власну справу, можна це організувати, написати бізнес-план і отримати від держави допомогу. Ну, це так вже по запитах, якщо когось що цікавить, ви...
Мгм. А ви допомагаєте писати бізнес-план?
Е, ну, у нас якби є там людина, ну, це таке так само В П О, яка бере за це окрему, то вона не в нас, вона просто як наша колега вже, скажімо так.
Ага. Ага. Ага.
От. Але це треба мати спочатку бізнес-ідею, щоб ви чітко знали, чим ви хочете займатися.
Ага. А вони дають які, там я просто читала, м, треба в- ну, відкривати додаткові е, ці робочі місця.
Власне.
А якщо ти один і сам надаєш, допустим, послугу,
Ну так. То там маленькі, там буде сума така, так, менше, так.
просто сума менша, а так можна, так? Угу.
Так. От. Хто, хто, ви як працюєте, чи ви безробітні офіційно?
Безробітні.
Безробітні. Ну, дивіться, для реєстрації потрібно небагато. Паспорт, ідентифікаційний код і потрібно, щоб ви були звільнені з роботи. Якщо ви не звільнені, а хочете звільнитися, ми через юриста, якщо ви десь, ну, там, там, де ви проживали.
Це для гранта чи що?
Ні, ні, ні. Якщо ви хочете зареєструватися в центрі зайнятості як людина, яка шукає роботу і отримати статус безробітного. І треба мати довідку В П О.
А чтобы получить этот э, сертификат, для этого надо быть безработному и, ста- и стоять у вас на учете. Что из этого необходимо?
На перенавчання, на додаткове
Ваучер,
Да, да, да.
Ні, в нас якраз це умова, що ви не, ви не наш клієнт. Просто ви внутрішньо переміщена особа.
А,
Ну,
А якщо є ваш клієнт, я стою на обліку пів місяці.
Ну, то ви на ваучер, так.
Добре.
А, точно, я Я- Я вас була.
Тобто, щоб отримати ваучер, треба бути не вашим клієнтом.
Не так, не безробітним. Але поки ви будете обдумувати, куди ви поступаєте, там треба знати ту всю інформацію.
А це тільки державні?
Державні, ну, навчальні заклади, які мають ліцензію, так?
Навчальні.
Тому це держава.
А якщо я вже знаю,
Ні, ну, може, якийсь перелік,
А якщо є
визначилась, де я хочу
Є перелік е, професій.
Ви приходите на консультацію, створюється друкова картка, вам видається сертифікат на навчання.
Так, так, на Це перелік професій.
Ви його подаєте, йдете подаєте документи
Знімаю. В YouTube, в YouTube.
Багато, так.
на вступ, укладаєте з ним договір, показуєте нам, що договір укладений, що ви поступили, зараховані.
Можно чуть-чуть громче говорить, девушка, чуть-чуть громче.
Перераховує кошти вже навчальному закладу, так як там це.
А це
В межах суто тільки до двадцяти шести
Чи є якийсь віковий ценз, е, хто може перенавчитися?
Які не досягли, ті, що пенсійного віку, якщо вже досягли, то ті вже не можуть вчитися.
Ага.
Наш сайт.
Тобто, якщо там двадцять вісім двадцять дев'ять, то ще можна перенавчитися.
А термін дії цього ваучеру, це потрібно в цьому році поступати чи можна в наступному?
Це до, до здобуття другої фахової освіти або якоїсь іншої передипломної освіти.
А,
Яка сума гранту?
двадцять шість сімсот. До двадцяти шести.
Я хочу, э, перепрошую, я хочу, знаете, что спросить, Вам- или я, может, не поняла в прошлые разы, то говорили, что В П О вроде как нету ограничения в возрасте на получение.
Для таких е, людей то має мати людина сорок п'ять років, має не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. В П О, АТО учасники, немає вікових цих, що, але ви маєте бути
Ну, просто а то спросила девушка, а вы сказали, что.
Вони пенсії, якщо пенсія.
Якщо людина, їй двадцять дев'ять років, стажу немає, ну там, може, місяць-два, вона може
Вона В П О?
Тобто В П О всі можуть.
В П О, так.
Може.
Так.
Може, да? Не треба бути сорок п'ять плюс.
Ні, ні, ні.
Ні, ні. Це для таких.
Нема такого, да.
Нема. Там перелік, там, так, там певний є перелік, ну, нема всього.
Там є перелік, але- Ви на перукаря можете вибрати якийсь центр е, або неформальне навчання такого, де проходять державного зразка. Не знаю, у нас
Як частных предпринимателей, да, которые обучают им.
А де?
Це стажування.
Ні, так ні, де вони сертифікат мають на обучення?
Ні, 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 тільки дають ті е, неформальне навчання, це йде диплом державного зразка людині, яка отримає
Ну, все понятно.
Ну, понятно.
е, це посвідчення перукаря.
А в Тернополі є таке?
Е, Переважно це десь е, по училищах. Якщо назбирується група, якщо ви стоїте в нас на обліку, то ви там записуєтесь в групу, деколи будуть вчити на перукарів, формується група, всі йдуть на навчання, воно може бути, це вже ви- визначиться е, навчальний заклад, ви вже тоді будете
Що мені потрібно робити? Ви мене повинні записати?
в центрі зайнятості свого спеціаліста.
На
Скажете, що я би хотіла, наприклад, отримати диплом е, перукаря.
Ну, я питала, вони кажуть, такого нема фаху. Ну, от.
Це на ваучер.
Ну, так і просто то, то інакше, це інакше.
А, це на ваучер. Тобто мені прийти на прийом і сказати, мене запишіть мене на ваучер.
Так.
Так?
Так, ні, не на ваучер.
А як?
У вас інакше, ви хочете курси.
Перенавчання.